Всім привіт! Бос мекаторк посилився і пора міняти трошки свої пачки. Покажу, як це зробив я, всі свої 6 команд, які були в мене зміни. Перша команда, буду показувати команду темряви. І також покажу варіант, якщо у вас один з цих героїв відсутній. Що я змінив? Тіамат. Я додав трохи більше захисту і здоров'я. Для того, щоб коли вона бере характеристики у трупів, то щоб брала також більше захисту і здоров'я, щоб наша команда краще жила. От, тому що в мене були проблеми з живучістю трошки. Таланти можете бачити. Сінтрелія додав отаку шмотку. Чесно, <laughs> що з нею, що без неї, особливо різниці не помітив. І рукавичка на підхил обов'язково, без неї прям падає. Падає Сінтрелія в мене. По-іншому ось так вона одягнена. Лільваніс не помінялася. Все точно так само, все в дамаг. Ірзілас. Досить сильно я його змінив. Річ на підхил, само собою, ребра, спротив і сет трьох вух. Бернейт. Бернейт дав корону для додаткового дебафу, сет айсберга і таку річ ще для дебафу штраф швидкості перезарядки. Супротиву я їй не давав. Таймінги. Таймінги помінялись. Тепер Лільваніс ультує на 16-5 для того, щоб ультанути перед станом. От. Так, вона буде отримувати стан, але перед станом вона використовує свою ульту і таким чином виходить виживати і дамажити. Бернейт без таймінгів показує вищий результат. Ну, в мене так. Якщо будете ставити таймінги, або 14 секунд, або 10,5 можете спробувати. Ірзілас. Раніше він в мене ходив двічі за хід боса, тобто було 15 секунд перезарядка. Зараз в мене не виходить так зробити, тому перезарядка 30 секунд, але якщо він у вас на пробудах і у вас є можливість зробити йому 15 секунд перезарядку, так буде краще, коли він буде двічі за хід ходити. От, у мене з годинником він був, тепер з ребрами. І тому тут змінилось. Тіамат не помінявся. Таймінг не помінявся Тіамат. Дамаг ви зараз бачите на своїх екранах.
Другий варіант для тих, в кого немає або Ірзіласа, або Бернейт, можливо, навіть Сентрелії. Ну, Тіамат тут якби треба. Якщо немає Тіамат, можна поставити Торіна. Варіант з Дабоком. <laughs> Варіант цікавий. Команда дуже добре живе, але набиває, звісно ж, менше, ніж з Ірзіласом. На 100 мільйонів менше. От, тому, якщо у вас немає якогось героя, можете використати Дабок. В принципі, в чому його фішка? Він знімає відразу ж контроль і цим самим дозволяє Лільваніс ультувати в той момент, коли нам потрібно, а саме 19.5. Можна інший таймінг поставити, коли таймінг Дабока 17 секунд, перезарядка 30, ваші герої в контролі не будуть. Можете в цьому бути впевнені. Рекомендую використовувати саме такий таймінг. Для Бернейт можна знову ж таки не ставити. Тут на ваш вибір. Як одягнений Дабок, максимально вигоди з нього вижимаємо. Ребра, спротив для того, щоб ребра працювали. Річ від збільшення дамагу від щитів, само собою, тому що він щити дає з ульти. І баф атаки, дамагу. Якщо у вас вийде зробити йому перезарядку 15 секунд, і щоб він ультував двічі за хід, це буде набагато краще. Тому що він зможе двічі активовувати сет бафу дамагу. Ну і додатковий дамаг від щитів також у вас збільшиться. По команді темряви все. Команда заморозки майже не змінилася. Використовую Фелосію. Фелосія повинна бути прискорення, вона має ходити раз в 15 секунд. Супротив, талант на роздачу супротиву. З посохом, ну, щоб вона встигала. Якщо у вас вона встигає без посоху, ну, не давайте їй посох. Це ваша особиста справа. Роуз, годинник також 15 секунд вона повинна встигати. Не встигає, робіть, щоб встигала, іначе команда працювати не буде. Просить для того, щоб вона краще лікувала, тому що бос б'є сильніше. От, по інших героях нічого не помінялось, просто все по-старому. Таймінги також не помінялися. Команда буде працювати добре, тому що тут є блок контролю, зменшення дамагу, Роуз клінсить, тому Переходимо далі. Команда крижаного вибуху також не потерпіла змін. Таймінги можете бачити на своїх екранах. Не помінялось абсолютно нічого. Ну, ось Донела точність, супротив. Таланти бачите, одягнена ось так. Вона, ну, її головне завдання встигати таймінг 15 секунд. Не встигає 15 секунд, пачка працювати не буде. Ардред. Супротив, роздача супротиву, сет предків. Ось вона тут стоїть і ну, роздає героям супротив. Белдель без змін. Зораку дав плащ. От, з ним виходить набивати краще, до речі. Тому що два дебафи відбиває. Ну, штраф атаки не важливо, а от дебаф штраф швидкості перезарядки досить важливий. І тому використовую плащ. Можна використовувати ребра. Тут я ще завтра буду насправді тестувати і пробувати як краще. На даний момент плащ показує себе краще. Шина, розкол, супротиву трошки. Ну і, в принципі, все по цій команді. Команда Rally. Моя найгірша команда, тому що мені не подобається грати вручну. Тут були зміни. Для Філто я додав супротив. Гіліан тепер роздає супротив. Ну, все залив, посох тут як і було. Лорентіль має також супротив для активації ребер. От, і має влучність для того, щоб накинути разок ось такий дебаф. От, Хуберга я не ставив супротив, можливо, потрібно, але я цього не робив. Таймінги наступні. І знову ж таки тут потрібно грати Філто вручну. І ще й Хубергом. Ну, це реально найгірша команда, вона мені не подобається. От. І так, вона втратила трошки в дамазі за рахунок того, що у Філто тепер спротив, а не руна якась хороша. На атаку там, атаку відсоток. Кріт шанс, звісно, потрібно трошки зробити вищий. Можливо, завтра займусь підбором шмоту для Філто. Сагомір. Сагоміра я не показав. Влучність, супротив, сет бафу, дамагу. Ось так він одягнений. Команда яду. Огок супротив, роздача супротиву, сет Баф дамагу від дебафів. Влучність, якщо він у вас на плюс 5, влучності не потрібно давати. Просвіту треба більше, але, на жаль, в мене більше не виходить. По можливості також можна дати більше атаки. Вікана. У Вікани є руна тепер на супротив, щоб отримувати від ока і не отримувати стан та штраф атаки. Дуранго також має супротив. Твіч без супротиву. Я не ставив, тому що я думаю, що це не обов'язково, так як пасивка і так буде працювати гарно. Можливо, в вашому варіанті буде супротив і буде більше дамагу, напишіть. Я подумаю про те, щоб змінити твіча і дати йому також супротив. Корін, в принципі, особливо не помінявся. Ребра, сет айсбергу і такі рукавиці. Таймінги наступні. ООК повинен встигати в 15 секунд. Все інше також не помінялось, залишилось так, як і було. Команда горіння. Є окреме відео по ній. Зараз зверху вискочить у вас посилання. Що я змінив? Я додав Гладроса. Можете бачити, як він одягнений. Якщо цікаво по цій команді, перейдіть і подивіться детально. Тут я швиденько пройдусь, покажу, що я просто додав. От без деталей. Дурем не помінявся. Кульдорк. Влучність, супротив, таланти. Ось так він одягнений. Карф дав трошки супротиву. І Бікс. Наступним чином одягнений. Влучність, супротив. Не давайте багато йому супротиву, якщо ставите ось таку річ. 200 вистачить. Спокійно можна грати тут з волноломом. Команда живе. Таймінги. Таймінги наступні використовую. Як команда виглядає в бою, який наносить дамаг, ви зможете побачити в відео за посиланням. А на цьому дякую всім за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.